Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант та колишній заступник начальника Генштабу ЗСУ. З нами на прямому зв'язку. Пане Ігоре, вітаємо. Слава Україні!
Доброго ранку.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Ігоре, давайте поговоримо трохи про ситуацію в районі Курської області, тому що вона, вочевидь, дуже загострилася і стала подекуди навіть критичною. Причиною цьому військові називають проблеми з логістикою, тому що ворог постійно обстрілює усі під'їзні шляхи і дуже сильно тисне своїми піхотними підрозділами. Схоже, що населений пункт Суджа нині частково чи повністю перебуває вже під контролем російських солдатів. Тим не менш, бої продовжуються на околицях цього населеного пункту. Як ви вважаєте, чим зумовлена ось така активізація з боку російської армії?
Зумовлено воєнно-політичним підходом щодо Курщини, тому що це територія міжнародно признана за Російською Федерацією, яку ми контролювали, і виходити з таким активом України Путін, зрозуміло, що хотів би змінити цю ситуацію, тому концентрував ресурси і резерви за останні декілька місяців. Угрупування військ сформували росіяни більше 60 тисяч, причому збирали тут відповідні так звані елітні частини, це і морську піхоту, повітряно-десантні. Крім того, значить, задіяли, вибрали краще, що залишалось від Північної Кореї, сформулювали таке угрупування. В підрозділах їх на чолі поставили російських офіцерів, які мали відповідний досвід. І причому в першу чергу там були задіяні з боку північнокорейців, це спецназовські структури цих військ, які були. Крім того, це по військам і техніку механізовану вони завели і концентровано зосередили безпілотні апарати, FPV-дрони, причому використовуючи з оптиковолоконним управлінням, на які не можуть впливати наші засоби радіоелектронного подавлення. І, як говорять аналітики західні цього питання, що перевищення по військам, по силам в рази було в порівнянні з нашим угрупуванням. Ну, раніше чи пізніше це якби повинно було спрацювати, на жаль, і це відбувається. І ще оскільки було організовано за декілька тижнів наступи фактично з усіх сторін, з півночі, заходу, південно-східного напрямку. А крім того, провели вони атаку з саме угрупуванням Північної Кореї спецназовцями зі сходу на захід, то ситуація там для нашого угрупування суттєво ускладнилась. Але Як говорять, опять-таки, західні аналітики, можливо, це, тобто, відмічається відвід наших військ. Тобто ми за ці майже там 9 місяців бачили, яким чином розгорталися бойові дії, як себе вели частини підрозділи Сил оборони України. Але от за останній тиждень було таке враження, ну не і генерал Сирський, мабуть, підтверджував, що організовано почали відходити, проводити ар'єргардні так звані бої, тобто плановий відхід з нанесенням по максимуму враження живої сили ворога, озброєнню техніки і зберігання, значить, особового складу, це якби дуже важливо. Але окремо говорять про те, що можливо спрацював і воєнно-політичний, опять-таки, аспект. В цей час були перемовини Джидді. Ми знаємо, як гостро росіяни відносилися відносно нашого контролю за цими землями на Курщині. І тому окремо характеризують це як ну, відвід, який мог би бути узгоджений. Тут по історії війни широкомасштабної зараз ми пам'ятаємо, була така ситуація на Херсонщині, коли 20-тисячне угрупування було на правому березі російському, але якби в оцінки аналітиків несподівано, майже в повному складі і техніка була переправлена через Дніпро без активного враження з боку Сил оборони України. Як пізніше з'ясувалося, що дійсно таке мало місце, писали там автори деяких там книжок з цього приводу, тому що, значить, росіяни сказали, що вони застосують ядерну зброю, це вплинуло на американців, і вони домовилися з керівництвом воєнним і воєнно-політичним, що це угрупування якби не буде знищення і тоді не буде застосування ядерної зброї. Можливо, для того, щоб зрушити з місця переговорний процес, прийшлось пойти на таке складне рішення, і тобто це до тих аналітиків, які кажуть, а що ж принесла Курщина, ну багато що ми неодноразово говорили, в тому числі і в вашому етері, яким чином це в цілому успішна операція, яка була проведена силами оборони України, і кінцевий етап, ну, не спрацював, скажімо, вже в ході переговорів, але для початку, для того, щоб почати, можливо, це і спрацювало. Тому дії наших воїнів не пройшли марно, ситуація дійсно складна, і тут треба зараз зосереджуватися на тому, що підрозділи частини російські перейшли кордон уже на Сумщині, і ці процеси треба поєднувати: вивод наших військ з Курщини і стабілізацію ситуації на Сумщині.
Там, пане Ігоре, видання Reuters пише про те, що Росії зараз немає сенсу погоджуватися на 30-денне перемир'я, оскільки вона йде вперед. Зокрема, бачимо події на Курщині. З іншого боку, і ви слушно зауважили, багато хто з аналітиків помітив, що якось дивно співпало в часі просування на Курщині одразу після перемовин між українською та американською сторонами в Джидді, в Саудівській Аравії. Можливо, дійсно це все було погоджено. Якщо так, то Росія йтиме на 30-денне перемир'я. Яка буде їхня реакція? Тому що зараз якісь повідомлення, які надходять з Москви, вони абсолютно незрозумілі, непевні, неточні.
Зрозуміло, що, м'яко кажучи, росіянам в цьому треба допомогти, бо вони там поки ще на такому зухвалому підході на рівні ультиматуму перед початком війни. Цю ситуацію треба змінювати. Американці вже бачать це, і тому, бачите, це було пов'язано, що якби тимчасово було зупинення, а тепер все повернуло. Ну, по-перше, швидко, на жаль, це не робиться. Я маю на увазі і постачання техніки, озброєння, боєприпасів. На те, щоб маховик знову розкрутити, потрібен час на розвіддані. А головне, буде видно зараз в таких умовах, чи буде зрушення з боку росіян. Ну, Віткофф поїхав представник в Москву з цього приводу вести відповідні переговори там. І тому тут найбільш суттєвим, на мій погляд, з воєнної точки зору, а вона пов'язана з воєнно-політичним, полягає в тому, що треба зміцнити сили оборони України зараз таким чином, причому швидко, ефективно, спільно з європейцями, щоб відбулося виконання нашої стратегічної оборонної операції. Головна мета якої полягає зупинити просування росіян на всіх фронтах. Для цього потрібні нам сили, ну і вирішення нашого питання щодо укомплектування бригад, особливо і ті, які діють на лінії зіткнення, і формування резервних бригад, бо без цих двох компонентів по військовослужбовців, по людям суттєвих змін не досягнути. І тобто є напрями для роботи, є, значить, потенціальні можливості, але треба пройти цей складний шлях спільно з американцями і європейцями. Це треба підкреслювати і мати на увазі.
Та, пане Ігоре, і дуже схоже, що ось цей військово-політичний фактор впливає не лише на Курщину, але й загалом на всю ділянку фронту, де тривають бойові дії, тому що математично кількість штурмів збільшилася помітно в десятки разів, там на Лиманському напрямку, на інших ділянках абсолютно так само. Чи можемо ми зіткнутися із іще більшими проблемами у випадку, якщо ворог з Курщини вже буде перекидати війська назад на Покровськ і на інші ділянки фронту?
Безумовно, вони будуть намагатися це робити, але ж вони вже якби пов'язли в боях за Сумщиною. І тому завдання, ми ж з вами обговорювали зараз це питання, щоб, значить, контрольовано проводити ар'єргардні бої щодо виведення з Курщини і формувати оборону, мобільну оборону, будь-яку уже на Сумщині. А це буде означати, якщо мобільно проводити контратаки, наприклад, так далі. Тобто не допускати ситуації, коли б вони швидко могли б відсіля перекинути на ділянки Східного фронту. Вот. А там я з вами погоджуюсь, що з інтенсивністю боїв там декілька діб на Східному фронті було там до 100 за добу, а зараз 250 за останню добу. Тобто Путін відчуває цю ситуацію, ставить завдання військовим, що це вікно можливості по часу може закритися, вимушений він на це буде піти, тому що вже їм анонсоване завершення, якби, але треба додати переможності спеціальної воєнної операції, анонсований парад, який теж повинен бути якби переможний і так далі. Тобто такі багато політичних моментів, які треба підкріпляти діями. А з діями тут не все так просто для росіян. Вони чому немає офіційної реакції? Тому що йому треба поспілкуватися з американцями, уточнити позиції, а вони змінюються динамічно щодоби. І от в таких умовах цейтнота американців і росіян, тому що Трамп повинен швидко виконувати, що наобіцяв, тому що поки, крім негативу хвилі на весь світ, від його діяльності суттєво нічого не видно, причому як внутрішній політики, так і зовнішній. Путіну треба, він анонсував, виходити на ці події з чимось суттєвим. І він хоче показати, до речі, тому на Покровському напрямку намагається все ж не стільки Покровська просуватися в бік чергової області, там Дніпропетровської всієї. Вот. І тут позиція України послідовно працювати з нашими союзниками і американцями, якими специфічні союзники, як ми бачимо, з європейцями, для того, щоб зміцнюватися і зупинити просування. Це на фронтах це було найбільш суттєвим фактором. А крім того, якщо вони в подальшому будуть проводити повітряні удари, то організовують удари такі, як це був останній такий масований, я би сказав, з нашого боку, з застосуванням не тільки ударних дронів, але й дронів ракет, ну а на перспективу в цьому році виходити на ракетні комплекси, які успішно просуваються в їх розробках.
Угу.
Та, пане Ігоре, напередодні президент Володимир Зеленський давав прес-конференцію після зустрічі в Джидді між українською та американською делегаціями. Він своїми враженнями ділився, запитували його, зокрема, про гарантії безпеки. А що ж там про гарантії безпеки? Чи обговорювалося це питання, оскільки, згадаємо, в овальному кабінеті, коли стався конфлікт між Джей Ді Венсом, Трампом, Зеленським, то якраз гарантії безпеки були каменем спотикання. І зараз він говорить, що питання гарантій безпеки для України в разі паузи у війні було предметом перемовин зі США, але детальніше обговорення буде пізніше. Коли пізніше, ну, власне, коли це має статися, коли ми маємо отримати принаймні якісь гарантії, якими вони можуть бути, на ваш погляд, пане Ігоре?
Пізніше, тому що ми вже з вами теж обговорювали мимохідь, це стан динамічно дуже щодоби змінюється ситуація, і говорити зараз по гарантіям, ну, деякі, безумовно, треба в принципі, але з конкретикою є, скажімо, варіанти підходу, тобто задіяти там 30 тисяч військових європейських і повітряний щит 120 винищувач плюс-мінус, а взагалі треба систему спільну з європейцями протиповітряної, протиракетної оборони. Причому от в цьому армія України, Сили оборони України будуть грати найбільш важливу вагому роль. Тобто безпека найбільше – це міцності нашої армії. Це по-перше. І по-друге, треба виходити, можливо, бачите, рішуча жінка, прем'єр Італії, сказала, ну якщо в НАТО ми не можемо, що було краще, то треба так включити Україну і зробити п'яту статтю по-європейськи. Дуже такий рішучий, якби рішуча пропозиція з цього приводу. Тобто вона стосується того, що все ж з європейцями, скоріше всього, сформувати, хоча вони не зовсім до цього готові по потужності військовим, ну і по багато іншим питанням, але все ж формувати такий альянс, значить, європейське НАТО. Ну, НАТО – це Атлантик там є, да, в назві, а тут Європейський безпековий союз, який би забезпечив. Але без американців якби це було б не так дієво і потужно, тому треба, щоб від них було відповідне забезпечення, скажімо, ну, я думаю, що до цього Трамп не зможе підійти до рівня, скажімо, договору як з Ізраїлем, чи з Південною Кореєю, чи з Японією, хоча вони бачать, як себе американці ці країни поводять, і особливо Японія і Південна Корея шукають нові шляхи зміцнення своєї боєздатності. І опять-таки повертається країна, що в першу чергу треба захищати себе самим.